З ЖЕКами маю абсолютно різний досвід. Скажімо, коли тільки Радянський Союз розвалився, то там моя бабуся добре знала всіх працівниць ЖЕКу, тому будь-яке питання вирішувалося швидко. Потім, коли стара епоха ЖЕКів відійшла працівників, вони просто бездействували, як кажуть наші східні сусіди. Ну і зараз тільки О С Б Б, бо ЖЕКи нічого не роблять, ніколи не додзвонитись, нічого зробити неможливо. Враховуючи те, що ЖЕК, кого-небудь ЖЕКу треба майстра чекати по півдня, а то і цілий день, то, звичайно, бажано було б, щоб вони працювали в доступний для людей, які працюють, час. Там, може, ввечері або рано вранці. Коли у людини зарплата півтори тисячі гривень, я не думаю, що там можна щось змінити. Зарплату їм треба підняти, створити нормальні умови роботи. І потім можна щось вимагати, а так.
ЖЕКи зараз вже працюють краще, ніж працювали колись. Мабуть, з'явилася якась відповідальність у працівників перед громадянами. Години роботи повинні бути більше. Можливо, навіть кожен день і по півдня хоча б для прийому громадян.
Саме що стосується ЖЕКу, то в мене, ну, мабуть, не було таких ситуацій, що мені треба було звертатися до ЖЕКу саме. Але в плані комунальних послуг я цілком задоволений. Бо в мене, ну, я живу в метро Лук'янівська, мікрорайон Татарка. І там завжди було нормально і з водою холодною гарячою, з опаленням, з газопостачанням, тому до цього я претензій не маю. Працівники ЖЕКу – це дуже у нас нормальні, ввічливі люди, з ними приємно мати справу, і тому їм я теж бажаю здоров'я.
ЖЕК е, мене не зробив ні щасливою, ні щасливою людиною, тому що звертатись до нього – це звертатись е, безпосередньо до слесаря. А він, я вам скажу, не хоче працювати. Не хоче працювати. Він каже, давай то, давай то, давай то. У, у них зовсім немає цих запчастин. І він каже, йди купляй. І я, я весь час бігаю, ці десь достаю, десь купляю, а вони погані. І оце, оце, оце такі справи із ЖЕКами. Але щось треба робити, бо треба наводити порядок із цими людьми. Я вам скажу, що якщо в мене у, у квартирі було все справно, все нормально, я б платив би цьому слесарю зарплату. А якщо в мене чи тече, то я б йому не платив. Не платив, бо щоб він відповідав за, за мій будинок, чи як тим, не знаю, чи за квартиру, чи за все, то, то, то тоді, щоб бездоганна була праця, Повинно у мене в квартирі бути порядок. В цьому, і з кранами, і з електрикою, з усіма, що це, що треба робити ЖЕКу. Оце, оце так, я думаю, у цьому напрямку треба і удосконалювати роботу ЖЕКів, щоб вони відповідали за бездоганну роботу своїх людей.
Відносно ЖЕКів, реформування ЖЕКів, я що хочу сказати. Взагалі-то ходять різні чутки децентралізації, як їх, що їм робити, скорочення, укріплення. Я думаю, нічого цього робити не треба. Це повинні робити самі територіальні громади. І все реформування е, повинно робитися під е, контролем громадськості, тому що замовником є люди, і люди повинні визначатися, що їм потрібно, кому вони за що платять, і щоб під їхнім контролем ці замовлення, які вони будуть давати спеціалістам по житлово-комунальним господарствам, щоб вони могли контролювати і як, і якісні були виконання цих робіт.
Журналісти С Т Н стежать за розвитком подій. У випуску о сімнадцятій ви побачите таке. Кабмін прозвітував про сто днів роботи. Прем'єр каже, що Україна на тернистому шляху реформ. В прес-центрі АТО повідомляють про чергові обстріли позицій українських силовиків. Останні зведення у випуску. У столиці подорожчав хліб. В середньому вартість виробів збільшилась до тридцяти відсотків. Про це та інше докладніше о сімнадцятій годині на телеканалі «Київ».
Ну, я вам скажу, дуже користувався, коли я був малим, дуже користувався парк імені Пушкіна. Це в колишньому Жовтневому районі. Там завжди проводилися такі виставки, змагання, і ми збирались. Був навіть парк і е, Київського політехнічного інституту, там були спортивні площадки, там молоді було багато, бо, а, ну, я вже не кажу, що е, міський парк, от, е, Маріїнський парк, а над Дніпром які міста, розумієте, а Зелений театр, Боже, да Київ – це краса, це така краса. Я згадую, що Жаль дуже, що зараз молодь наша отої краси не бачила. Можна набудувати, можна міст на е, хмарочосів набудувати, але духу киян, духу Києва нема, розумієте, нема цього.
Я повернуся, ну, на певну кількість років назад, пару хвилин, тут одну хвилинку. Коли в'їжджаєш в Київ з тої сторони, то тоді ти бачив лавру, що, ну, тобто ти бачив красу Києва, ти бачив зелень Києва. Зараз, коли ти в'їжджаєш з сторони, ти бачиш хмарочоси, які вже затьмарюють і лавру, і, і, все, і весь ті всі схили Дніпра, про які співали про схили Дніпра. Так що практично пейзаж Києва відносно зелені змінився в негативну сторону. Ще за царських часів інженера говорили, схили Дніпра неможливо забудовувати, тому що вони йдуть пластами. І любе порушення, якщо взяти старі всі істочники, так, то дренажна система вздовж всіх схилів Дніпра йшла. Зараз дренажну систему порушують. Це приводить до того, що практично зелена зона як Києва знищується. А що треба робити? Треба, щоб міська влада, по-перше, ну як, звер... є два поняття збереження. Це міська влада і люди, які там знаходяться і ходять. Міська влада повинна розвинути, повинна так, якщо можна зрубати одне дерево, але ти посади два дерева. Ти роби, раніше були суботники якісь там, чистили місто, люди збиралися, а люди, які там, ну, гуляють, відпочивають. Ну, шановні, якщо молодь ходить, п'є пиво, потім лишає, потім ще раді, заради задоволення б'є ще ту фляжку. Ну, нема культури загальної, яку нищать. А нищать, нищачи культуру, нищать і, ну, і все інше нищать.
Впервые в Киев приехала в тысяча девятьсот семьдесят втором году. И я увидела красивый город-сад Киев. И вот проходит время, и я опять приезжаю в Киев. И я вижу совершенно, совершенно каменные джунгли, какой-то мегаполис, мешок каменный. Исчезли скверы, исчезли парки, нет фонтанов. Дорогие киевляне, вы самые добрые, самые порядочные люди. Я невольно смотрю на тех бабушек, на добропорядочных киевлян, которые хотят помочь людям. И у них сердца горят снутри. Они не просто одеты очень модно, а у киевлян душа горит. Это на редкость порядочные люди. Я, конечно, желаю от всей души, чтобы депутаты, чтобы они все-таки повернулись к нуждам Киева, Сделали прекрасные парки, открыли фонтаны, чтобы я не видела грязи, которая украшает Киев, а чтобы была исключительная чистота. Вот тогда опять Киев превратится в город-сад. А сейчас он напоминает город-свалку. А не пора ли подумать, люди? Ведь лес – это легкие планеты. У нас такие были прекрасные лесопарки. Во что вы превратили? Во что? Давайте подумаем.
Ви знаєте, не знаю, це легенда чи справді так було. Кажуть, що коли президент Ніксон, американець, приїхав вже після свого сроку в Київ, і його повезли, ну, він попросив, щоб йому показали місто, його провезли по місту, і він сказав таку фразу, що мені казали, що в Києві багато парків, але це неправильно, це місто в парку. <laughs> Він так от сказав. От, і от, от це має так бути. Це віз, візи, віз, візитівка Києва, зелень. От ви знаєте, в мене теж був такий досвід, якось за неділю весною сімдесят восьмого року, так, весною сімдесят восьмого року я був в Петербурзі, в Москві і в Києві. Отак от. І Москва мене вразила своїм масштабом, Петербург своїм камінням, а Київ своєю теплотою і зеленню. От. І е, ми, ми не маємо втратити свою візитівку. Сажати, сажати, сажати. Газони. Треба привести до порядку газони. Ну, неможливо для такого міста такі газони. Зараз технології є, що ну, це як зелений ковьор має бути кругом, щоб люди могли сісти там, лягти, от, а не дивитися, як би там пройти. Отак от. От, ну, от в мене така думка.
Десь п'ятдесяті роки фактично всі дерева були заново насаджені. Всі каштани і так далі, всі дерева були молоді. І тоді Київ був теж молодим. Тому, скажімо, треба приділяти більше увагу насадженню нових дерев замість старих, бо старі краси не додають. Повинно бути постійне омолодження всього, всіх насаджень. Ну і, звичайно, більше приділяти уваги догляду за клумбами.
Після Чорнобиля і після військових подій перед Україною, як і перед всім світом, постає надзвичайно актуальне завдання екологічне. Екологічна безпека, екологічне виховання молоді, дітей. Це надзвичайно актуальне питання, оскільки екологія це потребує всеохоплюючого, всеохоплюючого погляду людини на стан здоров'я з навколишнім природним середовищем, тому потребується якісно новий рівень освіти з, з принциповою світоглядною позицією людей.
Київ завжди був, ну, зелене місто, і зараз багато знищено зелених насаджень, парків через забудови. Це проблема взагалі, мабуть, в усьому світі є глобальна. А для України вона є тільки тому, що просто освоюються нові території. Місто не може бути повністю індустріалізоване, як столиця України, приміром, яке завжди було зеленим містом. Тому тут має бути баланс і, звісно, влада має тут втручатися і не давати дуже фори забудовникам, ну, робити те, що заманеться, все-таки дотримуватись якихось законів, якихось правил і дозволів. Ну, це в ідеалі. Я за зелене місто <laughs> Київ і за те, щоб легені столиці були найбагатшими в порівнянні з іншими навіть містами.
Сейчас, настоящий, по-настоящему, даже в дитячому садку учать дітей, і діти знають, всі школярі знають. Знають люди, що зелень – це льох, легкі любо, легені любого місця скоплення людей. Міста, села, просілки так і так далі, і так далі. Це всі розуміють. Не розуміють тільки ті, хто вирубує зелені дерева на зелених дитячих площадках і ставлять там ресторани, магазини і так далі, і так далі, і так, і інші споруди, які які в такому, в такій кількості вони для Києва й не потрібні. Зелень повинна бути скрізь. І якщо організація, яка, хоча закон є такий, як організація, яка зрубала там, знищила дерево з дозволу зеленстроя, вона повинна встановити десь в другому місці цю кількість, ніхто це не контролює і ніхто цього не може по цьому звітуватись, і ми, кияни, не знаємо таких прецедентів навіть. Вільні землі, квадратні метри повинні бути засаджені деревами. Озеленення, я вже говорив, що це легкі країни. І вони, це повинно підтримуватись на державному рівні.
Оздоровлення душі. Ну, що ми можемо зробити? Тобто, в першу чергу, це починає з приватних будинків або з будинків, де ми мешкаємо. Для цього не потрібно там дуже багато таких, як кажуть, умов створення. Достатньо того, щоб кожна людина, яка проживає, мешкає в цьому будинку, могла, як кажуть, витратити час, знайти час, посадити квіти, посадити дерево. Або якщо згуртуватися разом, то можна це зробити. Тобто самі себе, ми повинні самі себе, як кажуть, зробити, е, зробити, щоб нам було, було, будемо казати, затишно жити в такому будинку. Все починається, я ж кажу, все починається від культури. Якщо батьки дали культуру своїм дітям, дорослим і так далі, то воно буде передаватися. Е, для цього, от говорять зараз закон про самоврядування, у нас є всі можливості. Якщо не державні, не державному рівні, то ми можемо теж згуртуватися. Два, три, чотири будинки, провести збори, на цих зборах виписати те, що потрібно, необхідно зробити. І я, я вважаю, дуже багато людей, ті, які мешкають в, міст, в будинках, в квартирах, вони згодні до, до, долучитися до цієї роботи. Тобто вони навіть готові покласти гроші. Тобто, ну, конкретно, щоб знати, на що це гроші, і прийняти безпосередню участь. Якщо не можуть вони, наприклад, прийняти безпосередню участь, то вони дають гроші на те, щоб можна було купити там зелені насадження, квіти, там дерева і посадити. І це, можна сказати, переважно більше це повинно бути, на, я вважаю, що на плечах самих громадян. Тому що нам же жити в цьому будинку. А на державному рівні це вже, як кажуть, це вже великі, як кажуть, масштаби. Це саме, от, наприклад, взяти Київ. Красиве, дуже квітуче було раніше місто. Зелені, каштани, все інше. Зараз подивися, подивимося на карту, наприклад, або от в реальному житті. Ми бачимо, високо, високі споруди стоять, будинки побудували, е, гаражі, машини стоять, але дерев мало, де квітів немає, по суті.
Парки теж треба прибирати, тому що парки теж занех- занехані. Ну, це треба на державному, тому що самі громадяни це не зроблять, тому що це вели- величезні простори. І навіщо це робити громадянам, якщо виділяються на це конкретні кошти або програми, які встановлюються? Я вважаю, що якщо ми хочемо жити, е, як кажуть, в гармонії з природою, ми повинні в першу чергу долучити свою працю, свої, свої всі можливості, які в нас є, незалежно від того, які соціальні умови е, щ- зараз відбуваються в країні. Все залежить від нас. Хочемо жити в красивій квітучому Києві, ми це зробимо.
Город Киев всегда был городом уникальным, и, к сожалению, свою уникальность он теряет а, стремительными шагами, потому что а, когда м, я служил в армии, а, у нас был зампотех, он сам был киевлянин, он говорил, что уже в то время, это девяносто четвёртый год, он говорил, что Киев не тот. Я представляю, каким Киев был в девяносто четвёртом году и во что он сейчас превратился. Да, реклама, да, бетон, да, много стекла, но это, к сожалению, не тот э, идеал культурной столицы уже Европы и всегда было Европы, что, к которому нужно стремиться. Поэтому, э, да, стекло, бетон — это бизнес, они хотят строиться, они хотят зарабатывать деньги, но м, давайте сделаем так, давайте уравновесим. Вы строите, и вы одновременно озеленяете, потому что э, красивые взрослые деревья, они стоят больших денег. На это нужна техника, на это нужны там нормативные документы и всякое, всякое, всякое. То есть, а что касается горожан, ну да, хорошо бы было начинать со, со своего двора. Со своего двора. Посадить дерево, озеленить лужайку, то есть убрать мусор. И этого будет достаточно.
Я б хотів сказати, щоб більше було в Києві зелені, щоб було дуже багато клумб різноманітних, щоб були туїв, саме більше туїв, а не якихось там понасаджували, що пропадають. І саме більше, щоб урну поставили, тому що йдеш стидно, коли кидають під ноги мусор чи ту саму бумажку.
А на сьогоднішній день це дуже важливо, тому що активний відпочинок – це завжди прекрасно і буде дуже чудово, якщо буде відбуватися озеленення нашого міста і буде відбуватися підтримка з боку молоді і нашого українського народу. І тоді ну, всі будуть відпочивати, і якщо буде об'єднання щодо озеленення нашого міста, ну, люди не будуть смітити, не буде йти вирубка дерев і буде Ну, наше місто Київ буде дуже гарним і сюди буде приємно приїжджати, як і іншим гостям нашої столиці, так і нам буде дуже приємно, коли наше місто буде таким квітучим і буде дуже добре, коли ми будемо тут гуляти і ніхто не буде смітити. І якщо місто наше буде зелене і гарне, то і гостям буде приємно сюди приїжджати, і нам буде приємно тут знаходитися.
Я считаю, что у нас красивый город, но можно больше парков, э, велодорожек, чтобы люди могли э, ездить на велосипедах. Это, например, в европейских странах это уже заведено, и это, наоборот, даже улучшает экологию, чем машины и вс- прочее. Люди должны убирать за собой, не мусорить, потому что это загрязняет экологию и будет не очень так уж и красиво, если мы будем мусорить на каждом шагу. Вот, например, в парках я всегда за собой убираю, потому что я знаю, что э, люди придут после меня, и им будет неприятно сидеть в мусоре. Э, но иногда в моем окружении э, люди, допустим, не пришли со мной, а сидят в парке, могут не убрать за собой. И я могу подойти и убрать за ними, потому что это улучшает экологию.
Например, на лесном парке Отто есть, и там очень красиво, там можно посидеть с друзьями и просто насладиться тем же самым летом, п- природой, погодой. Поэтому государство должно принимать какие-то вре- меры, садить де- больше деревьев, а не срубать их для своих же целей. А мы, в свою очередь, должны поддерживать чистоту в этих парках и скверах, и тогда наша страна и сама планета будет экологически чистой.
Ми дуже звикли до того стереотипу, хорошого стереотипу, що Київ – це такі наші зелені легені, що Київ – одна з найзеленіших столиць Європи, хоча давно вже е, так не є. Допоки громада сама буде е, не зацікавлена у збереженні столиці, історичної частини, озеленення, до того часу ми матимемо такий результат. Е, місто і наша власна оселя не закінчується з порогом нашої приватизованої квартири чи оселі. Тільки тоді, коли в нас є цікавість до того, що відбувається за порогом нашого дому, у нашому парадному, біля нашого подвір'я, біля сміттєвих баків, куди ми викидаємо сміття, у наших парках і скверах. Зокрема, ось будуть зараз весняні свята, і вже не хтось із представників влади, не хтось з представників Євросоюзу чи європарламентарів в лісі за нас накидає. Накидаємо ми, хоча ми говоримо про європейські цінності. В тих же самих лісах Німеччини, Австрії, Швейцарії такого не зустрінеш, як ми ось будемо бачити на Великдень чи після восьмого березня. Тому і Європа, і культура поведінки починається з нас самих. Якщо ми готові вийти, стати на захист кожного дерева столиці, значить у нас дійсно європейський вибір. Якщо ми просто це декларуємо на майданах і нічого не робимо, тоді це не європейський вибір, а просто емоція. За кожною емоцією має бути конкретний крок, конкретний дієвий крок. Допоки що це лише гасла.